Вітаю вас, це програма «Наголос». Майже рік минув з того дня, коли на сході України почалися буремні події, які згодом призвели до початку військових дій в Донбасі. Громадянська війна, яку офіційний Київ сором'язливо називає антитерористичною операцією, вже забрала за різними підрахунками від десяти до п'ятдесяти тисяч життів. Зруйновані сотні житлових будинків, десятки підприємств, а також покалічені тисячі доль. Кінця і краю бойовим діям поки що не видно. Про війну і не тільки. Найближчі двадцять хвилин будемо говорити з гостем програми. В нашій студії Георгій Крючков, народний депутат Верховної Ради України третього-четвертого скликань, колишній голова Комітету з питань національної безпеки та оборони Верховній Раді України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А, пропоную почати ось з чого. А багато хто сьогодні а, ну, каже, що коли тільки е, в Луганську та Донецьку почались перші захоплення е, адмінбудівель, він зразу зрозумів. Це початок е, бойових дій, це початок громадянської війни. Чи е, відноситесь ви до е, числа цих людей, чи могли ви рік тому спрогнозувати те, що от, е, Україна стикнеться з такою бідою?
Відверто кажучи, такого я не прогнозував. Я не думав, що дійде до такого. А, а відносно того, де почалося, почалося то не в Донбасі, захоплення будівель і різні такі порушення, почалося в столиці і почалося в західних областях.
Що тоді здавалося? Так.
Вони показали приклад, як можна нехтувати законом, як можна робити безчинство, і це залишається без всякого покарання.
Чи можна тоді, тоді ще було все це зупинити?
Да. Значить, цього, до цього ще, це ще не про все свідчило. Мене переконало, що будуть саме так розвиватись події інше. Коли нова влада, яка утвердилася після державного перевороту, першим своїм кроком зробила скасування закону про проблеми мовної політики, політики і зробила це в агресивний спосіб, для мене це стало зрозумілим, що е, Донбас зірветься.
Так.
Бо це було порушення.
Чому, на вашу думку, що, що, що стало останньою краплею?
Да, це, саме це стало останньою краплею.
Чому так? Так.
На, на фоні того, що агресивно почалося переслідування російської мови, звинувачення російських, російських грома, жителів російськомовних, скажімо, називаємо так, в Донбасі, значить, їх почали такими обурливими кличками називати.
Російськомовних, скажімо так, скажімо так, так.
Коли Побачили, я побачив, що те, що тут діється в столиці і в західних областях, залишається без всякого реагування з боку влади. Для мене стало зрозумілим, що Донбас, який до цього часу дуже був інертний, він обов'язково підніметься. І він піднявся. Піднявся. Я е, вважав, що влада е, все-таки у нас, ну, хоч трошки розум, розумніша, що вона...
Юрій Корнійович, я хотів, хотів почути вашу думку. От, а, на, е, як ви вважаєте, от, а, це скасування, це спроба скасування, так, закону про мови, е, це було навмисне рішення, це була така революційна необхідність і, е, скажімо так, е, люди вимагали?
Ні. Я думаю, що люди не...
Чи це, чи, чи, чи це було заплановано?
Ні, ні. Я думаю, що, ну, по, по крайній мірі, люди цього не вимагали.
Ну, це так.
Так, це не вимагали. Я, я скажу, що ось е, Інститут соціології зробив дослідження у, у липні минулого року, mm-hmm.
Не заради того люди виходили.
і вони торкалися саме цієї проблеми. І зробили такий висновок у передмові до видання, що у нас на основі узагальнення матеріалів вийшло цими днями. Значить, директор інституту Валерій Михайлович Ворона, він написав, що в Україні практично немає людей, які б не розуміли українську і російську мову.
Безумовно.
І ці питання в нашому житті не виникали. І двомовність – це величезне надбання нашого народу. Крім усього іншого, воно ж дозволило нам прилучитися до надбань не тільки російської науки і культури світового значення, але й до світового. Тому це засягання було страшне. Професор Хмелько, який він в Могилянській академії mm-hmm. відомих поглядів, він ще в дев'яносто другому році сказав, що той, хто буде зазіхати на російську мову, той зробить велику біду України. Не, не населення вимагало цього. Це, це було одним з таких, ну, як брендів, чи як можна назвати, для націонал-шовіністичних, агресивних, по суті, неонацистських сил, які діють одна мова, одна держава, один фюрер і, і, і так далі. Вони побачили, що можна цього досягти, оскільки Верховна Рада була деморалізована, через неї можна було провести все, що завгодно при тодішньому голові Верховної Ради, е, який міг по п'ять разів ставити один і той же законопроект, поки він не буде прийнятий, що можна це вирішити.
Володимир Литвин.
І можна показати, ми сила, ми можемо зробити все, що захочемо. Ви ж пам'ятаєте, як було таке, що ми перейдемо через Дніпро, Дніпро і ми в Донбасі будемо все, все, все зробимо. Вони хотіли це показати. Мені здається, що саме оце відіграло, але воно почало слугувати детонатором. Воно зірвало населення Донбасу. Вони побачили, що прийшов фашизм, і цей фашизм буде нищити все, що є у, у Донбасі. І е, з російськомовним населенням, і з іншим, і з іншим населенням. Ось у чому причина.
Ви згадали про Верховну Раду. Е, наскільки мені відомо, у вас дуже специфічне ставлення до нового її складу. Давайте кілька слів про е, той парламент, який зараз існує, да, чим він відрізняється від е, четвертого, п'ятого, можливо, і шостого скликань. І е, головні, е, головні риси.
Як я спостерігаю, як я спостерігаю роботу цього парламенту, то у мене складається таке враження, що це найменш кваліфікований склад парламенту. Найменш кваліфікований. Починаючи з спікера. Тому чекати якихось зважених, відпрацьованих, відповідаючих Конституції законів, чекати зайве. Зайве. Це перше, що. Друге, до нього прийшли люди з величезними амбіціями. Люди, які не знають законотворчого процесу, але мають дуже великі зазіхання на, на велику владу. Вони е, агресивні, вони е, поводять себе зухвало, вони диктують і вони, по суті, паралізували волю парламенту. І тому парламент деградував цей, деградував перед, парламент, який був перед цим, який був о, о, тодішнім головою.
Так.
Зараз зроблений подальший крок у цьому.
Попередньо.
Далі. Ну, ми бачили, що в нашому парламенті е, отакі суперечки, якісь такі виходи, е, вихватки такі не, не, для цивільного, цивілізованого складу.
Ну, нескінчення, день без бійки – це не парламентський день, як то кажуть вже сьогодні.
Але, да, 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 але, але, те, але те, що сьогодні робиться, цього ще ніколи не було.
Так.
Це, вже це нова якість. якість. Тому цей парламент, хоча спікер з нагоди сто днів перебування на посаді сказав, що це найбільш продуктивний, найбільш ефективний парламент, цей парламент. Ми ж бачимо, нічого ж не змінилось. Візьмемо останній закон, де, де йшлося про пенсії. Скільки разів голосували? Тільки з п'ятої спроби зробили це. Чим це відрізняється від того, що, що було, було тоді при Турчинові? Нічим не, від, не відрізняється. Треба провести, буде проведено. Якщо сказано, що це буде зроблено. Тому деградація парламенту – одна з най, е, таких, най, е, можливо, найтяжчих ознак, прикмет е, тих негативних змін, які відбуваються в нашому суспільстві.
А можливо, це і є демократія. Знаєте, ще от е, кажуть, що під час війни е, перший гине правда. Е, е, перший гине правда, е, яка, е, яку несуть засоби, в тому числі і засоби масової інформації. Е, от що останнім часом вас е, справді збурює е, В тих новинах, які передають, можливо, телебачення, можливо, інтернет-ресурси, можливо, газети.
Ну, я,
Чи відчуваєте ви от вірність цих слів?
я вам зараз скажу. Я зараз вам скажу. Я людина в віці, вісімдесят п'ять років. Дома в основному перебуваю, на, на кухні працюю, у мене завжди працює так, тарілка і ящик.
Так. Ящик, ящик працює.
Все працює. Я скажу, що слухати українське радіо і переглядати програми абсолютної більшості телеканалів наших неможливо.
Що вас обурює?
Ти, ти робиш, ти е, чманієш від того, що, що передається. Значить, я б не сказав, що говорять неправду. Але напівправда іноді гірша, ніж, ніж брехня. Коли е, монтується, частина говориться те, що, що є, а інше, е, більш важливо, замовчується, це вже брехня. І вона, вона дуже негативно діє. Я скажу, що е, за допомогою основної маси засобів масової інформації вдалося зомбувати наше, наше населення.
Угу.
І потім цензура. Ну, останній е, крок, який зробив Олесь е, е, Бузина. Це ж, ну, це, це ж виклик, людина, яка має таланти, яка має свою позицію і змушена була покласти мандат шеф-редактора видання, яке у місті користується, я скажу, ну, таким запитом, попитом великим.
Так. Так. Так.
І, і я ж не можу сказати, що це, це видання було е, якось спрямоване на те, щоб скомпрометувати дії української влади зараз, ну, скажімо, у тих подіях на, на Сході. Навпаки, там завжди воно...
Але погодьтеся, він розумів, куди він йде, коли йому, коли він погодився на цю роботу.
Да, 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 але, да, але, але він мав свою, свою позицію. Так. У нього була колонка, і де він дуже відверто, дуже, дуже е, талановито, я б казав, привертав увагу до больових точок нашого, нашого буття.
Я пам'ятаю, так.
У нього була е, одна, одна стаття, яку він що, щотижня робив. Тобто у нього була позиція, але він розумів, де він працює, і, і давав можливість, е, ну, проводячи офіційну лінію, все-таки давати як, якусь маленьку віддушину для того, щоб інша точка зору пробивалася в засоб масової інформації. Йому довелося покласти, покласти, значить, цей, цей мандат. Тобто встановлення е, е, режиму е, цензури і переслідування е, тих, хто має іншу точку зору, внесення в, в, в парламент проекту закону про е, притягнення до кримінальної відповідальності за критики уряду. Зараз він нібито відкликаний, але ж він може бути в будь-який да, в будь-який час вкинутий в парламент і буде проголосований при, при нинішніх порядках.
Під іншим соусом, він, скоріш всього, так, скоріш за все, знову потрапив. Так.
Це е, складає таке враження. Я скажу, що дивитись і слухати українське радіо і телебачення більшості каналів. У нас одиниці, які...
Ну, можливо, це, все це ознаки інформаційної війни.
Ну, що це інформація війни, але це ще й ознака такого, це, такого брутального, цинічного, зневажливого ставлення до елементарних норм, які характеризують демократичну правову державу, якою себе проголосила Україна.
Ну, вона йде, дійсно. Це зрозуміло. І ще один напрямок сьогоднішньої розмови, це який стосується процесів, які сьогодні йдуть навколо комуністичної партії як такої і навколо її окремих членів. Кілька слів про це і взагалі про сам процес ідеологічний і про затримання колишніх народних депутатів від ка пе у.
Да. Ну, <clears throat> те, що е, антикомуністична істерія – це одна з складових частин нашого сьогоднішнього політичного е, е, життя, я думаю, ніхто заперечувати не буде. Це саме так. Я хотів би нагадати, що всі фашистські режими починали з чого? З заборони комуністичної партії і е, наступу на комуністичну ідеологію. ідеологію. Так було, так є і, і буде завжди, доки існує світ. Значить, в чому е, е, спробували, як кажуть, з нальоту заборонити партію, її можна заборонити тільки в судовому порядку.
Так.
Розпочався процес. Він іде скільки вже, майже вісім місяців, да?
Так.
І він розвалюється. Судді
Нагадаємо, що за позовом Міністерства юстиції України.
не тільки за позов Міністерства юстиції, за дорученням е, е, спікера, який виконував обов'язки президента і який в, в, в письмовому вигляді, який був опублікований в газеті «Голос України», mm-hmm.
То... Так.
значить, завдав без зволікань вирішити питання про заборону комуністичної партії. Це вже цинізм, це, це наруга над усім елементарним те, що є в праві.
Так. Але рік пройшов, але і нічого не...
На рік пройшов, не, не виходить.
Так.
В чому звинувачили Компартію? Що вона нібито е, займає позицію, спрямовану на насильницьке повалення влади, на сепаратизм і так далі, і так далі. Значить, по Конституції для цього треба знайти в програмних документах партії позицію.
Угу.
Жодного, жодного положення, яке б давало підставу для цього, у наших програмних документах немає.
Так.
Я хотів би нагадати, що коли наша партія створювалась після незаконної заборони в дев'яносто першому році, статут і програма реєструвались в Міністерстві юстиції. Після цього чотири рази вносились зміни, і кожного разу реєструвалось Міністерство юстиції, і ніяких зауважень не було. Тобто це треба відкинути. Інших конкретних доказів не, не, не зійшло. Не вийшло цього. Тоді вирішили інакше робити. Зробити так, заборонити комуністичну ідеологію, ідеологію. От, а оскільки і в законі вказати, що політична сила, ідеологія якої заборонена, повинна бути теж, теж знята з реєстрації.
Це зрозуміло, так.
З реєстрації. Значить, і для того, щоб це було якось, щоб пройшло швидше, то враховуючи Негативне ставлення до фашистської ідеології у переважній більшості е, нашого народу записали в, в проєкті, який має вноситись, заборонити комуністичну і фашистську ідеологію. Але те, що це ідеології, які абсолютно несумісні, це для любої, будь-якої освіченої людини це, це зрозуміло. Значить, зараз це все буде, буде протискуватись, і я не виключаю можливості, що можуть, можуть нести в парламент і, і проголосувати.
Що стосується арешту Гордієнка.
Значить, це, для цього треба якісь докази. Ну, почали використовувати злополучну ситуацію з шістнадцятого січня минулого року з прийняттям так званих, значить, драконовських законів.
Так.
Ну, по-перше, треба розібратися, що це за закони. Значить, юристи, які на, наш, на наше прохання робили експертизу, західні юристи, в частності Швеції, інші держави, вони сказали, що такі закони є у нас, тільки вони у нас набагато жорстокіші, ніж, ніж в Україні. Там немає ніяких підстав для того, щоб їх так розглядати. Значить, зараз почали підбиратись до того, як же все-таки тут знайти якийсь кримінал. Почали з, з лічильної комісії, яка проводила підрахунок голосів того шістнадцятого числа. І серед тих, кого за, притягають до відповідальності, є член нашої фракції тодішньої, значить, Сергій Гордієнко, Гордієнко, який був секретарем лічильної комісії.
Так.
Значить, його допитували шість годин. Значить, три, потім шість слідчих і прокурорів залякували, звинувачили в тому, що він не хоче співпрацювати з органами слідства, слідства. Значить, потім передали в суд, зажада, зажадали його арешту або звільнення під е, заставу десь під п'ять мільйонів гривень. гривень. Суд виніс ухвалу про те, що заарештувати, але дати можливість випустити під заставу десь під сто тисяч, сто тисяч гривень. Ми внесли такі гроші, нас десять товаришів внесли, мабуть, сьогодні це буде вирішено. Значить, але, але юрист, для юриста першого курсу юридичного, це,
Що кажуть ваші юристи? Які перспективи цієї справи? Ну, тобто це задоволення, задоволенням приймати участь у такому процесі і демонструвати свою ерудицію.
це, ну, це елементарно тут же не.
Так.
Значить, перше, значить, в чому звинувачують тому, що нібито сфальсифікували результати голосування. Значить, почалося голосування з е, натискування на кнопки. Натискування на кнопки показало, що в залі є більше двадцяти двох шести народних депутатів. Тобто є всі підстави, які голосують за прийняття цих законів, тобто є всі підстави для того, щоб закони були прийняті. Тоді тодішня опозиція вирвала, значить, зламала систему голосування, і Верховна Рада прийняла постанову про те, що голосування здійснювати руками. Значить, якщо говорити, скажімо, про Сергія Гордієнка, він був обраний до складу комісії.
Він був обраний комісією, секретарем комісії. Він відповідав за е, е, подання даних, як голосує комуністична фракція. І тут нічого не вдалося, як не шукали, е, е, ніяких порушень немає. Скільки було комуністів, стільки й голосувало. Голосувало. Значить, і він підписав протокол. В чому його можна звинувачити? В чому? Значить, було повідомлено, що от стільки-то проголосувало за прийняття таких законів, законів, і він склав такий протокол. Тобто криміналу ніякого немає. Або навіть якщо взяти так, скажу, добре, ви вважаєте, що це злочин. Ну, а які підстави арештувати людину до, суд, до, до, до судового слідства? Які підстави? Що, він якусь загрозу виявляє для суспільства? Він працює, він заявляє, що він нікуди не збирається тікати, бо йому ні від чого тікати. Тікати. Тобто це є така злісна, цинічна наруга над представником комуністичної партії, яка вписується у цей антикомуністичний психоз і у цю, всю цю лінію на знищення компартії.
Я зрозумів, судячи за все, весна буде цікавою, буде чимало подій. Дякую, що прийшли до нас. На жаль, наш час вже вичерпано.
Да, я два слова тільки скажу. Значить, ми бачимо, що все це відволікає увагу від страшного, від того, що життя нашого народу стає нестерпним.
І з того, чого ми почали, з війни, з війни на Сході.
Да, це вже сьогодні. Те, що сьогодні. Не тільки від війни. Я беру тільки соціальну сферу. Те, що буде через рік, коли вісімдесят відсотків людей не зможуть жити на, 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 на зарплату і на пенсію, я не знаю, чим буде, як буде ця країна існувати. Тому отут, отут загроза. І що цей режим думає, що керманичі, на що вони розраховують, я не знаю. Це зібралась зграя авантюристів, ворогів українського народу, які ведуть країну до розколу, до розвалу і до знищення.
Все, на цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що сьогодні в нашій студії був Георгій Крючков, народний депутат Верховної Ради України третього та четвертого скликань, колишній голова Комітету з питань національної безпеки та оборони у Верховній Раді. На все добре і хай вам щастить.